Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу торкнутися такої важливої теми, як виплата заробітної плати під час дії воєнного стану, порядок нарахування та відповідальність за невиплату заробітної плати під час дії воєнного стану, а також штрафи, які передбачені у період дії воєнного стану, як завжди, з прикладами розрахунку. Чи може роботодавець не виплачувати заробітну плату під час дії воєнного стану? Звернемося до законодавства. У випадку, коли у зв'язку з воєнним станом, бойовими діями тощо роботодавець втрачає можливість нараховувати та виплачувати заробітну плату та може надавати докази стосовно зв'язку порушення термінів виплати заробітної плати та воєнного стану, він звільняється від відповідальності за таке порушення. В яких випадках можлива невиплата заробітної плати під час дії війни? Що буде з неотриманими грошима, чи несуть відповідальність роботодавці за невиплату заробітної плати? В законодавстві прописано, що роботодавець зобов'язаний вжити всіх заходів для своєчасного нарахування та виплати заробітної плати працівникам відповідно до чинного законодавства про працю та трудовий договор. Виплата заробітної плати під час воєнного стану регламентована статтею 10 Закону України про організацію трудових відносин в умовах дії воєнного стану. У випадку, якщо у роботодавця немає можливості нараховувати, виплачувати працівнику заробітну плату, <clears throat> працедавець має оформити простій. Варто пам'ятати, що у випадку, якщо простій виникає не з вини працівника, час простою треба буде оплачувати у розмірі не менше 2/3 середньої заробітної плати. Якщо працівник згоден, якщо він не залучений до робіт на об'єктах критичної інфраструктури, йому може бути надана оплачувальна щорічна відпустка або відпустка за власними коштами. Під час воєнного стану тривалість такої відпустки не включається у передбачений законодавством термін 15 календарних днів упродовж року. Тобто відпустка в період дії воєнного стану може бути місяць, два, три або півроку до кінця дії воєнного стану. Також роботодавець може тимчасово призупинити дію трудового договору. Це передбачає тимчасове призупинення, забезпечення працівника роботою, а також призупинення працівника виконання робіт. Призупинення дії трудового договору не означає припинення трудових відносин між працівником та працедавцем.
З чого складається заробітна плата? Існує основна заробітна плата, яка складається з тарифної ставки посадового окладу, комісії від реалізації продукції, гонорар, авторська винагорода за штатним працівником, оплата праці за час перебування у відрядженні. Не плутайте з добовими й компенсацією проїзду житла, вони в заробітну плату не входять. Оплата за профнавчання інших працівників, вартість продукції, виданої працівником при натуральній формі оплати праці, інші види нарахувань. Що таке додаткова заробітна плата? В неї входять премії, відсоткові або комісійні винагороди, оплата роботи в надурочний час, святкові та неробочі дні, оплата днів відпочинку, відпустка за поточний та наступний місяць, компенсація минулих відпусток, додаткові відпустки, робота в нічний час, висока професійна майстерність, класність водіям транспортних засобів, знання та використання в роботі іноземної мови, доплата до розміру мінімальної заробітної плати, інші надбавки та доплати, передбачені чинним законодавством України. Існують також інші компенсаційні виплати. Це винагорода та заохочення, що мають одноразовий характер, наприклад, річна премія чи премія за виконання певного важливого завдання. Також це може бути матеріальна допомога, що має систематичний характер, наприклад, матеріальна допомога на оздоровлення при виході у відпустку у медпрацівників, педагогічних працівників, науково-педагогічного складу. Що не входить до складу заробітної плати? Працівникам можуть нараховувати інші виплати, які не є заробітною платою, це окремо прописано в пункті 3 інструкції номер 5. Що до цього входить? Допомога та інші виплати, що здійснюються за рахунок коштів фондів, допомога по вагітності та пологах Пенсійного фонду України, декретні, допомога на поховання, оплата перших 5 днів тимчасової непрацездатності, тобто лікарняні за рахунок коштів підприємства, дивіденди, відсотки, виплати за паями, компенсація витрати на відрядження, добові, оплата проїзду, готелю тощо, матеріальна допомога разового характеру, вихідна допомога при припиненні трудового договору, внески підприємств на медичне та пенсійне страхування працівників, наприклад, ЄСВ, інші види нарахувань.
Які існують терміни виплати заробітної плати? Заробітну плату своїм працівникам роботодавець має виплачувати регулярно в робочі дні, в строки, визначені колективним договором. Причому не рідше, ніж двічі на місяць та з інтервалом не більше, як 16 календарних днів. Якщо день виплати заробітної плати припадає на вихідний, святковий або неробочий день, виплатіть її напередодні. Ці вимоги стосуються всіх роботодавців, як юридичних осіб, так і фізичних осіб-підприємців. Тож аванс виплачується із 16 по 22 число, заробітну плату з 1 по 7 число наступного місяця. Пропишіть це у колективному договорі або нормативному акті роботодавця, конкретні дати, а не проміжок часу. Графік виплати погодьте з профкомом, а за його відсутності з представником трудового колективу. Звертаю вашу увагу на наступне. Виплату проводьте напередодні, якщо день виплати заробітної плати, в тому числі авансу, припадає на вихідний, святковий або неробочий день. Тобто, якщо у вас виплата за першу половину місяця становить 15 числа, то наступна виплата заробітної плати за другу половину місяця повинна бути 30 або 31 числа. Якщо ж у вас виплата за першу половину місяця становить 16 числа, то виплата проходить 1 числа наступного місяця. Нарахування мінімальної заробітної плати у 2023 році. Що таке мінімальна заробітна плата? Мінімальна заробітна плата – це встановлений законом мінімальний розмір оплати праці за виконану працівником місячну годинну норму праці. Це прописано в статті 3 закону номер 108. Також державною гарантовано мінімальний посадовий оклад працівника. Він дорівнює прожитковому мінімуму для працездатної особи, встановленому на 1 січня 2023 року. Тож мінімальна гарантії оплати праці на 2023 рік становлять: за січень-грудень мінімальний посадовий оклад може бути 2684 гривні. Мінімальна заробітна плата становить місячна 6700 гривень, погодинна 40 гривень 46 копійок. Нарахування заробітної плати в період дії воєнного стану. Звертаю вашу увагу, якщо при виконанні місячної норми нарахована заробітна плата не дотягує до мінімальної, то необхідно здійснити доплату на суму різниці. Нарахування заробітної плати у розмірі мінімальної зовсім не означає, що з заробітної плати не потрібно утримувати податки та інші обов'язкові платежі.
Усе за загальними правилами. Єдине, що малий розмір заробітної плати може спричинити застосування податкової соціальної пільги. Воєнний час не може бути сам собою причиною взагалі не виплачувати або ж затримувати працівникам заробітну плату. Згідно частини 1 і 2 статті 10 Закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану від 15 березня 2022 року номер 2136. Заробітна плата виплачується на умовах, визначених трудовим договором, а роботодавець має вживати всіх можливих заходів для своєчасної виплати заробітної плати. Як розрахувати заробітну плату? Нараховувати заробітну плату як за першу половину, так і за другу половину місяця потрібно на основі табелю обліку робочого часу. Розрахунок заробітної плати, пов'язаний з нею, утримують, здійснюють у відомості нарахування заробітної плати. Форма її довільна. Також бухгалтер може користуватися допоміжними таблицями, наприклад, розрахунок оплати відпрацьованих днів за окладом, розрахунок оплати днів відрядження на основній середньої, розрахунок відпускних тощо. Увага! Табель обліку робочого часу є підставою для нарахування працівником заробітної плати, з якої можна отримати інформацію про кількість відпрацьованих днів годин, днів відпустки, лікарняного відрядження тощо. В штатному розписі треба для обґрунтування використання розрахунку зарплати окладів. Для чого потрібна відомість нарахування заробітної плати? Це основний первинний документ, в якому міститься узагальнюючі відомості про нарахування заробітної плати, оклади, премії, додаткові зарплати, відпустки, лікарняні та інші, утримання із заробітної плати, нарахування єдиного соціального внеску на фонд заробітної плати. Як розрахувати заробітну плату, розглянемо на прикладі. Розрахунок заробітної плати за місяць. Оклад працівника становить 6700 гривень. Премія працівника становить 3 тисячі гривень. За січень 2023 року ним відпрацьовано 20 робочих днів або 160 годин. 29.01.2023 року відпустка за власний рахунок. Всього кількість робочих днів у січні 22. 2 і 7 січня робочі дні на умовах воєнного стану згідно закону 2136.
Кількість робочих годин у січні 2023 року 176 годин. Розрахунок заробітної плати рахується наступним чином. Оплата за окладом. Беремо мінімальну заробітну плату, ділимо на кількість годин 176 в січні 2023 року і множимо на фактично відпрацьовані години 160 годин. Отримуємо суму 6090 гривень 91 копійка. Зарплата разом з премією становитиме 6090 гривень 91 копійка плюс 3000 гривень премія дорівнює 9090 гривень 91 копійка. При відпрацюванні всіх днів зарплата працівника була в такому розмірі, тобто брали б 9, вона б дорівнювала 9700 гривень, тобто 6700 гривень мінімальної заробітної плати плюс 3000 гривень премії. Також пропоную розглянути, як швидко порахувати заробітну плату чистими на руки. Якщо працівник не має податкової соціальної пільги, то всього з його заробітної плати утримується 19,5% обов'язкових утримань у вигляді податків та зборів, тобто 18% податку з доходів фізичних осіб і 1,5% військового збору. Якщо треба швидко дізнатися у такому випадку зарплату чистими, то множимо заробітну плату на 0,805. Наприклад, заробітна плата брудними складається з суми 8500 гривень. Заробітна плата чистими становить 8500 гривень помножене на 0,805. Чистими на руки працівник отримує 6482 гривні 50 копійок. Хочу звернути також вашу увагу, що роботодавець свого доходу повинен заплатити єдиний соціальний внесок в сумі 22% від нарахованої заробітної плати, тобто 8500 помножено на 22% сплачує роботодавець за власний рахунок. Які передбачені штрафи за затримку виплати заробітної плати в 2023 році, за порушення строку виплати зарплати, авансу, відпускних, розрахунку при звільненні тощо. Затримка заробітної плати більше місяця. <clears throat> Передбачено фінансовий штраф на підприємство одна мінімальна заробітна плата. Це обумовлено в абзаці 10 статті 265 Кодексів законів про працю. Також передбачено адміністративний штраф на винну посадову особу від 50 до 1700 гривень, частина 1 статті 41.
Затримка невиплати заробітної плати більше місяця. Фінансовий штраф на підприємство у розмірі трьох мінімальних заробітних плат становить 20 100 гривень. Це передбачено в абзаці 5 статті 265 Кодексів законів про працю, а також адмінштраф на винну посадову особу від 510 до 1700 гривень. Невиплата авансу, виплата заробітної плати лише один раз на місяць. Фінансовий штраф на підприємство – одна мінімальна заробітна плата. Про це йдеться в абзаці 10 статті 265 Кодексів законів про працю, а також адміністративний штраф на винну посадову особу від 510 до 1700 гривень. Штрафи застосовуються незалежно від повторювання порушень. Тобто, якщо порушення виплат було 4 місяці, червень, липень, серпень, вересень, кожного разу за 10 днів, то штраф буде у розмірі одної мінімальної заробітної плати, тобто 6700 гривень, а не 4 мінімальних заробітних плат. Якщо при цьому не виплачувався аванс кожного з цих місяців, то буде ще один штраф у сумі 6700 гривень. Додатково на винну посадову особу, директора або бухгалтера буде накладено адміністративний штраф у сумі 1700 гривень. Скоріш за все, максимальний, так як порушень було кілька і декілька місяців. Кінцевий результат у такому разі 13 400 гривень штрафу, фінансовий штраф платить підприємство, тобто 6700 гривень помножено на 2 плюс 1700 гривень платить адмінштраф особисто директор або відповідальна особа. Якщо не виплата сталася через службове недбальство бухгалтера, то директор має право накласти на нього дисциплінарну відповідальність, догану або звільнення згідно статті 147 Кодексів законів про працю. Звертаю вашу увагу на те, що штрафи за порушення трудового законодавства зі статті 265 Кодексів законів про працю під час дії воєнного стану не застосовуються. Про це прописано в частині 3 статті 16 закону 21369 від 15 березня 2022 року. Єдина умова виконання у повному обсязі та в установлені сроки приписів перевіряючих про усунення виявлення порушень. Однак, попри такі послаблення, навіть через активні бойові дії чи форс-мажор, обов'язок виплати заробітної плати залишається за роботодавцем.
Хочу звернути також вашу увагу на те, що в мене є шпаргалки по розрахунку заробітної плати. Є дуже великий курс на два модулі по 50 хвилин і 70 додатків документів для <clears throat> початківців від А до Я. Вартістю 1500 гривень. Розрахунок відпускних у 2023 році 550 гривень. Розрахунок середньої заробітної плати 550 гривень. Лікарняні 2023 року. Як подати пакет документів до Пенсійного фонду України з пакетом документів і прикладом. Приклади розрахунку відпускних з зарахуванням простою. Важливі зарплатні помилки при розрахунку відпускних під час воєнного стану та як їх можна виправити під час дії воєнного стану, щоб не натрапити на штрафи. Приклади нарахування відпускних у 2023 році вартістю 350 гривень. Не зволікайте, купуйте, не наражайте себе на штрафи. Запрошую всіх підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступних корисних відео. Дякую всім за увагу!